Шановні колеги, ну, вітаю всіх присутніх. Насамперед я хотів би ще раз привернути вашу увагу на тому, що в місті Києві в галузі охорони здоров'я відбуваються системні реформи. Ми запроваджуємо нові методики лікування, нову організацію охорони здоров'я, посилюємо первинну ланку медицини саме для того, щоб запобігти ускладненням, саме для того, щоб запобігти хронічним хворобам, важким станам, бо ми розуміємо, що сьогодні своєчасна якісна медична допомога, доступна, зручна медична допомога – це запорука здоров'я нашої нації, запорука того, що ми збережемо наших громадян працездатними і продовжимо термін їх життя. І, на жаль, на сьогодні ще в організації охорони здоров'я міста Києва існують досить великі дисбаланси і, на жаль, ще має місце неефективне використання бюджетних ресурсів, дуже суттєве неефективне використання бюджетних ресурсів. Як показав аналіз, у нас сьогодні потребують зміщення акцентів і медичні наші спеціальності. Сьогодні потребують серйозних реформаторських дій, перепідготовка, пере, як кажуть, переакцентування спеціальностей медичних на нові засади всієї організації охорони здоров'я. І сьогодні у нас диспропорція відмічається по цілому ряду спеціальностей. Це і дерматовенерологія, про яку сьогодні ми з вами трошки поговоримо, це і акушерство, гінекологія, стоматологія і ціла низка інших спеціальностей. Сьогодні кияни потребують більше сімейних лікарів, сьогодні кияни потребують розвитку мережі амбулаторій первинної медицини сімейної. І е, говорячи про ефективність лікування, ми не можемо сьогодні не поговорити про цей приклад, який нас всіх зібрав. І таких прикладів і таких підходів у нас досить багато. Ми плануємо подальший, наприклад, розвиток зварювальної, лазерної медицини і ті унікальні напрацювання, які існують завдяки українським вченим, які отримали визнання у всьому світі, ми, на жаль, ще тільки перші кроки робимо для їх запровадження. І от сьогодні ми говоримо про те, що розробка, напрацювання українських вчених отримують, як кажуть, друге дихання. І сьогодні вам демонструється установка, яку ми можемо рахувати як вітчизняну. І Я дуже з приємністю великою вам говорю, що місто Київ буде одним з перших, яке запровадить нову методику лікування псоріазу. Цій всім добре відомій, розповсюдженій і, на, на жаль, дуже, дуже складно і важко лікуємої хвороби, такої як псоріаз, атопічний дерматит, вітіліго. Це хвороби, які, ну, не дають нормально жити дійсно півтора мільйона наших співвітчизників. І я хотів би сказати, що ті методики, які сьогодні існують, вони потребують стаціонарного лікування, вони потребують досить тривалого перебування на лікарняному, вони потребують досить серйозних фінансових витрат. І, на жаль, ефект від цього лікування, він є або тимчасовим, або взагалі його немає. Про це треба говорити відверто. Сьогодні ми презентуємо методику, яка дозволить в п'ять-десять разів зменшити вартість лікування подібних хвороб. Це методика, яка дозволяє уникнути стаціонарного лікування і повністю підтримувати працездатність і нормальний ритм життя. І методика, яка, саме головне, має досить серйозний терапевтичний ефект. За попередніми даними, за от даними, які є вже досвіду лікування, клінічних іспитів, майже сімдесят відсотків наших хворих, вони мають стійкий позитивний ефект і навіть, ну, навіть до повного видужування.